Всім привіт! Мене звати Єлізавета Романюк, і я клієнт-менеджер на сайті DIM.RIA. Сьогодні я щаслива вам повідомити, що ми змінюємо правила гри на ринку нерухомості. Відтепер правда стає новою валютою для успішних угод. З вас підтвердження інформації про об'єкт, тобто перевірка об'єкту, а з DIM.RIA безкоштовна публікація та максимальна реклама вашого оголошення. Як відомо, зараз на сайті є дві моделі розміщення. Перша модель – це оплата за дзвінок, наступна модель – оплата за публікації. Спочатку розглянемо, як це працює на тарифі дзвінків. Як відомо, на тарифі дзвінків у вас є безліміт публікацій. Відповідно, ви розміщуєте стільки оголошень, скільки вам потрібно. Проте ви оплачуєте за дзвінки, які вам надходять з приводу нерухомості від потенційних клієнтів. Зараз ваші оголошення будуть ділитися на дві групки. Перша групка – це перевірені об'єкти, друга групка – це оголошення неперевірені, тобто звичайні. Якщо вам будуть телефонувати по перевіреним об'єктам, то вартість дзвінка буде дорівнювати нулю. Якщо вам будуть телефонувати по об'єкту звичайному, тобто неперевіреному, буде зніматися стандартна вартість за дзвінок по вашому регіону. У кожного регіону ціна різна. Також у вас є можливість автоматично підіймати ваші перевірені оголошення в топи, збільшуючи ставку за дзвінок. Якщо ви на перевірених об'єктах змінюєте ставку за дзвінок з нуля до п'яти, десяти і більше гривень, відповідно, частинка ваших оголошень починає підійматися топами автоматично і ще вище відображаються на сайті. Тепер переходимо до змін, які відбуваються на тарифі публікацій. Відповідно, якщо у вас був активний тариф публікацій, коли ви хотіли опублікувати оголошення, у вас списувалась одна публікація з наявного пакету. Відтепер ця публікація у вас не буде списуватися при умові. Якщо ви натискаєте кнопочку «Опублікувати» і хочете його опублікувати безкоштовно, скористатися нашими новими умовами, у вас є можливість це зробити. Отже, ви обираєте безкоштовну публікацію оголошення, воно стає активне на сайті і рекламується. І у вас є цілих сім днів, тобто тиждень, для того, щоб це оголошення перевірити. Як тільки цей об'єкт ви перевірили, воно і далі залишається активним на сайті зі статусом перевірки. Воно одразу підіймається на вищі позиції по сайту за рахунок перевірки і викликає більше довіри від потенційних клієнтів. І поки у вас буде діяти перевірка, до того моменту це оголошення буде активне на сайті і буде безкоштовно розміщуватись. За публікацію цього оголошення ми не будемо запитувати коштів.
Якщо ж, наприклад, через тиждень ви цей об'єкт не перевірили, то воно автоматично відправляється в архів, і у вас буде можливість його відновити з архіву уже за рахунок наявних публікацій з пакету. Перевірити об'єкт ви можете трьома способами. Перший варіант – це зняти відеоогляд об'єкта в додатку DIM.RIA і відправити це відео нам. Другий спосіб – це показати об'єкт по відеодзвінку під час розмови з нашим інспектором DIM.RIA в зручний для вас час. І третій варіант – це запросити інспектора на об'єкт, і він все зробить за вас. Отже, давайте підсумуємо всю інформацію. А які відбулися зміни по розміщенню? Відтепер перевірені оголошення ви можете публікувати безкоштовно. Якщо ви розміщуєтесь на тарифі дзвінків, ви можете отримати безкоштовні дзвінки по цим перевіреним об'єктам. А проте найголовніше залишається ще інше. Якщо оголошення ваше перевірене, воно займає максимальні позиції по сайту, ми будемо його максимально рекламувати і підіймати вгору в пошуку. Також важливий факт той, що перевірені оголошення викликають більше довіри від потенційних клієнтів. Відповідно, чим більше у вас буде перевірених об'єктів на сайті, тим більше ви будете отримувати лояльності від ваших потенційних клієнтів. Давайте разом з нами встановлювати чесні правила гри на ринку нерухомості, щоб покупці нам і вам довіряли, а недобросовісні конкуренти не дискредитували цю професію. Якщо у вас будуть виникати додаткові питання по розміщенню, обов'язково звертайтеся до нашої служби підтримки і до вашого персонального менеджера. До наступних відео!